Будемо брати участь в вечері Господній і робитимемо це е, благочинно, благопристойно, у відповідності до Слова. Тому припиняємо говоріння, припиняємо ходіння і погружаємося всеціло в цей процес роздумів. Алілуя! Євангеліє від Івана, шостий розділ. Один з найбільших розділів в Новому Заповіті. В цьому розділі є дуже важливі слова, які потрібно почути сьогодні, саме в час, коли ви будете причащатися до тіла і крові Господа. Якщо не важко, ще трошечки тихше, щоб ми більше чули голос, ніж, ніж клавіші. Шостий розділ. Я прочитаю з сорок четвертого віршу. Ісус каже, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день. У пророків написано, і будуть усі навчені Богом. Що тільки вартує ця фраза? Алілуя. Ну, я піду далі, у мене ціль трошки інакша. Але це вже запалює щось мені. Кожен, хто чув, хто чув Отця і навчив, я трошки з іншого перекладу читаю, якщо там різниця, не, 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 не лякайтесь. Кожен, хто чув Отця і навчився, приходить до мене. Це не значить, що хтось бачив Отця, хіба лише той, хто від Бога. Він бачив Отця. Істинно, кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне. Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустелі і померли. Це ж є хліб, який сходить з небес. Той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи, як він може дати нам плоть свою їсти? Деякі не розуміють причастя.
І тоді не розуміли. І, на жаль, зараз багато людей не розуміють, тому вони в суєті. Вони навіть не чують зараз ці слова, якщо вони чують це в онлайні або десь ще. Тобто для них це шум. А для людини, яка знає Бога близько, це щось дорогоцінне. Ісус пророче говорив про ту мить, коли ми будемо доторкатися до Нього, до глибин, до Його єства. Як Він може дати нам плоть їсти? Юдеї не розуміли. Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крови, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, а я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме через мене або мною. Житиме мною. Як важливо жити Господом, жити Христом. Уже не я живу, Христос живе в мені, казав апостол Павло. Це слова життя. Бог наш, дай нам себе пережити. Дай нам відчути. Хіба не відчують? Як казав істинний пророк Нового Заповіту. Це кожен подих наш. Слава. Так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це і є хліб, який зійшов з небес. Не так, як батьки ваші їли манну і померли. Хто їсть хліб цей, житиме повік. Це він говорив, навчаючи в синагогі в Капернаумі. Багато хто з учнів його слухали те, говорили: жорстоке це слово, хто може це слухати? Але Ісус, знаючи сам о собі, що учні його ремствують, на те сказав їм: чи це спокушає вас? А якщо ж коли побачите Сина Людського, який вознесеться туди, де був раніше? І тепер послухайте. Пам'ятаєте, я сьогодні в перерві казав, що у нас є дві пари вух. Хто має вуха, нехай чує. Тобто всі мали вуха, які слухали Христа. Але Христос уточнює, хто має. Про які вуха йде річ? Про духовні вуха. У нас є дві пари вух. Духовні і фізичні. Так ось, далі.
Дух оживляє плоть, а ніскільки не допомагає. Послухайте, Дух оживляє. Коли ми розуміємо післання, яке написане в Слові Божому, яке сказане і натхнене Духом Божим через пророків, через Христа в даному випадку. Це щось всередині нас, духовних людей, ну, російське слово производить, щось випрацьовує. Дух оживляє. Але є між вами деякі, що не вірують. Бо Ісус знав з самого початку, хто не вірує, хто зрадить Його. І тепер, послухайте, заключне. І сказав, я для того говорив вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо те не буде дано йому від Отця мого. І знаєте, відтоді багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Тоді Ісус сказав дванадцятьом, чи ж не хочете відійти й ви? Симон Петро відказав йому, Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного. І ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Якщо ми не можемо сказати, до кого нам піти, вони не відмовилися їсти тіло і кров. На причасті, на вечері Господній, яка стала взірцем священнодії, дією, яка є прообразом з'єднання з силою Духа Святого на основі крові Христа, жертви Його. Вони довели, учні довели, що вони його вірно, що вони вірно Христа зрозуміли. Вони зрозуміли, що Він життя, що Його слова є життям, що в Його крові є життя для кожного з нас, що Його тіло було ломиме, щоб ми сьогодні відчули прилив сили в свої фізичні тіла. Вечеря Господня – це духовне священнодійство. Приймаючи кров і тіло, ми приймаємо життя. Приймаємо віру, надію, обновлення в силі. Обновлення в силі.
Дорогоцінний Господь, Отець, я молюся в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, щоб це священнодійство, цей акт віри в житті кожного з нас цю мить, хто причащається до святої крові Твоєї, преломляє Твоє тіло. Нехай цей акт віри має в майбутньому добрий плід, який стане причиною Твоєї слави в житті тих, хто приймає його з вірою. Я молюся, щоб сила Духа Твого Святого вивільнялася, Господи, в ті обставини, де є потреба Твоє, Твого втручання. Нехай життя, яке є в тілі і в крові, воно переливається, Господь. Воно наповнює, воно знімає ярмо. Це гідне причастя в житті кожного з нас нехай має вплив на всіх, хто навколо нас. Нехай всі бачать силу крові Христа в наших словах, в нашій поведінці, в нашому відношенню до ближнього. Нехай цей акт віри відродить надію, наповнить радістю небес, генерує мрії, показує цілі. В цьому акті віри ми, Господь, приймаємо від Тебе. Приймаємо те, що дала нам свята жертва Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Дух Святий, дорогоцінний, за це прекрасне життя з небес. Благословляю іменем Ісуса Христа і преломляю цей хліб. Я приймаю вірою, що це не плід виноградний, а Твоя свята кров, Ісусе, яка була пролита за кожного з нас. За наше відкуплення і очищення від всякої скверни гріха. Нехай наш розум обновлюється. Нехай кожен з нас наповнюється силою Твоєю. В ім'я Ісуса. Прийміть, споживайте це тіло Христа. Це свята кров, яка була пролита за вас. Давайте будемо Причащатися гідно, розважаючи. Якщо потрібно, засудіть якісь неправильні вчинки, вчинені вами. Судіть себе самі, як сказав апостол Павло, щоб ви не були засуджені світом. Будьте тими людьми, які вміють аналізувати своє життя і критично мислити по відношенню до себе. Це важливо, особливо у час причастя, щоб причащатися гідно. Будьте гнучкими в руках Бога і м'якими, як глина в руках гончара. Нехай Він цей час ліпить з вас сосуд слави в своїй присутності. Нехай гординя падає, амбіції підуть геть, нехай м'якість вашого серця, вона буде відчутна всім навколо. І в першу чергу, нехай Господь ваш гончар творить своє нове твориво. Нехай кожен з вас відблискує той образ слави, на який ви дивитеся під час цього славного дійства, коли в Божій присутності ви довіряєтесь своєму гончару, тому, хто ліпить з вас те, що йому до вподоби. Ви дорогоцінний сосуд Божої слави. В цьому процесі ви отримаєте велику насолоду. Алілуя. Дякую тобі, мій дорогоцінний Господь. Нехай всяка хвороба, вона піде в ім'я Ісуса Христа. Нехай всяке ярмо, воно буде знищене прямо зараз. Тут, в цьому залі, і всюди, де ці слова будуть звучати. Навіть якщо ви не приймаєте вечерю Господню, просто слухайте ці слова, нехай Божа присутність прямо зараз зійде на вас. І зніме всяке ярмо страху, скованості, закомплексованості, марновірства. Все нехай це буде розбите силою Духа Святого, присутністю всемогутнього Бога. Нехай віра в серці стане кристально чистою. І бачення стане ясним. Алілуя. Всяке демонічне пригнічення, воно йде геть в ім'я Ісуса Христа. Саможаль прямо зараз розбивається на дрібні кусочки скла, які ніколи не склеїти і не зібрати разом назад. У вас немає причину себе жаліти.
Господь зцілює рани. Ви не жертва обставин. Ви Божий улюбленець, Божа улюблениця. Ви прийняті ним. Все старе пройшло і все краще попереду. Тому що з вами Господь. Господь обновлює як розум, так і бачення, завдання перед вами, наповнює вас свіжою енергією, творчою енергією, слідування за ним. В його плані є радість для вас. Він любить радувати, дивувати, благословляти, відновляти, прощати. Він прийняв вас в свою обітницю, свою обітель, свій, свій дім, в свої обійми. Він з вами. Більше того, ви в ньому, він в вас. Це і є свідченням Його любові. Коли ми причащаємось і розуміємо це, що ми одне ціле з Ним. Ми одне ціле з Господом. І це назавжди. Ми утверджуємо цей факт, ми приймаємо цей факт, ми радіємо цим фактом. І це благословляє нас і серце Бога. Нехай це святе причастя сьогодні буде причиною вивільнення Божої сили і слави. Явлення свободи, справжньої свободи туди, де було рабство. Бог мій, слава тобі, Ісус. Я знаю, ти тут. Дякую. Дякую тобі за славу і силу Твою, Ісусе. Слава, хвала, честь, велич тобі. Яви себе могутньо кожному, хто причащається до тіла і крові Твоєї святої. Яви себе в явленні тих, тих славних відносин, які ти маєш. Покажи себе як милуючий Бог, як приймаючий Бог. Тим, хто ні, ніколи не відчував в повноті ці твої чесноти, ці ласки твої, Господь. Ти той, хто по своїй милості, по своїй ласці даєш нам більше, ніж ми заслуговуємо. Дай нам вкусити цю благодать Твого прийняття і сили Твоєї. Будь ласка, послужіть церкві, брати, хто служить.